Люблю сіяти перець прокільченим насінням. А щоб насіння перцю скоро прокільчилося, замочую його на 10 хвилин у перекисі водню, потім промиваю і загортаю вологу ось таку паперову серветку. Це насіння було замочене на прокільчування 18 лютого. Сьогодні 22 люте. Ось такі кільця в моєму перці. Перець прокільчився майже 100%. Це домашнє насіння із перцю сорту Леся. Залишається набрати ґрунт і просіяти такі перчини. Прокільчене насіння швидко зійде, і ми вже не будемо думати, чи воно зійде, чи не зійде, бо бачимо, що воно прокільчене, отож мусить і прорости в ґрунті. Щедрих всім врожаїв!